Якщо в мене глухота четверта ступінь, все втрачено?
Ви знаєте, це одне із найпоширеніших питань, які задають на прийомі лікарю-отоларингологу. Головне, що ви маєте зробити обов'язково, це звернутися до спеціалізованої клініки, де ви пройдете всі обстеження, необхідні для визначення ступеню проблеми, її причини, для того, щоб можна було конструктивно визначитися з планом лікування, якщо це піддається лікуванню. Є, звичайно, що такі втрати слуху четвертого ступені, що пов'язані там з хірургією, що можна пролікувати хірургічно, але більшість з них, вони все ж таки мають консервативне лікування. Є зворотні втрати слуху, це кондуктивні порушення, це проблеми середнього вуху, вони дійсно зворотні. Є, на жаль, незворотні втрати слуху, це сенсоневральні, які повільно прогресували, які там багато років пацієнт з ними жив і з кожним роком ставало гірше, гірше, гірше. Звичайно, що такі втрати слуху четвертого ступеню, вони, на жаль, незворотні. Але сьогодення наше таке, що прогрес не стоїть на місці, і на сьогодні компенсувати таку втрату слуху можна апаратами слуховими, суперпауер, ультрапауер, тобто це надпотужні слухові апарати, які, в принципі, можуть достатньо компенсувати такі втрати. Навіть якщо слуховий апарат не справиться з цією проблемою, є кохлеарна імплантація, яка вирішує ці питання. Головне, що треба все ж таки звернутися до лікаря, визначити сутність проблеми, і вам сурдолог запропонує варіанти вирішення цього питання. Будь ласка, ми вас чекаємо у нас в клініці на огляд і діагностику.